Людину мобілізували, людина вважає, що щось відбулось незаконно. Оце потрібно зрозуміти, що саме незаконно відбулось. Ну, може відбутись незаконно що? Лише, власне, мобілізація без ВЛК, бо воно мусить бути це ВЛК, і знову ж таки мобілізація людини, яка має право на відстрочку. Тобто більше якихось незаконних заходів там мобілізації, ну, принаймні я не бачу, або може зараз ту секунду не пригадую. Але от з тих двох епізодів якби є вже крапки. Тому сказати, що є судова перспектива в оскарженні мобілізації, ну, напевно, що так не скажу. Бо колись ми собі уявляли наступну тактику дій. Якщо, до прикладу, грубо порушуються права людини, тобто її мобілізовують без проходження ВЛК, значить, такий процес в якийсь спосіб треба зупиняти, відповідно, там добиватися чи там повторного ВЛК, чи там оскаржувати те ВЛК, яке є, для того, щоб довести от якби сутність, об'єктивність оцінки стану здоров'я. То тепер оцим рішенням Верховного суду якби сенсу це робити немає, тобто судової перспективи тут немає, залишилась тільки так звана адміністративна перспектива. Ти вже на полігоні, чи у військовій частині, чи в навчальному центрі пиши рапорт на проходження повторного ВЛК. І, в принципі, отут вже починається найцікавіше, наскільки швидко, якісно і взагалі чи зможе військовослужбовець там, грубо кажучи, в тих умовах, як він перебуває на полігоні, добитися, власне, повторного ВЛК.